Обстріли Харкова різко посилилися. У хід пішли підзабуті з Різдва «Іскандери». Потепління змінило ситуацію на фронті. Сили оборони тіснять ворога на плацдармі на правобережжі Осколу. Окупанти просунулися на півдні, але оточити Куп'янськ це їм не допоможе. Про головні події війни в Харківській області за тиждень. Далі в огляді медіагрупи «Об'єктив». Ставте лайк цьому відео та підписуйтеся на наш канал. З фронту на Харківщині протягом тижня надходили як позитивні, так і негативні новини. І ті, і інші стосувалися ситуації на Куп'янському напрямку. Загалом, за зведеннями Генштабу Зе Се У, кількість атак окупантів скоротилася. При цьому аналітики команди Deep State неодноразово змінювали мапу фронту. За їхніми даними, Сили оборони України відкинули ворога біля села Западне на правому березі Осколу. Також із окупованої до сірої зони перейшов виступ біля села Сеньківка на лівобережжі. Поки на півночі Куп'янської лінії фронту відбувалися позитивні зрушення, на півдні армія Ер Еф змогла просунутися вздовж Осколу, захопивши частину територій біля Загризового. Глибину цього просування військовий оглядач інформаційного спротиву Костянтин Машовець оцінив у приблизно півтора кілометри. Зміни на цій ділянці фронту позначив на своїх мапах і Генштаб Зе Се У. На півночі Харківщини ситуація залишається стабільною. Єдиним, що вирізнилося на загальному фоні, стала спроба росіян атакувати в районі прикордонного села Бочкове на схід від Вовчанська. В ОТУВ Харків повідомили, що групу штурмовиків там вчасно виявили і ліквідували.
Попередньо було влучання ракетою «Іскандер». Станом на цю хвилину маємо вісім врятованих, п'ять постраждалих. На місці виникла масштабна пожежа, зараз її ліквідацією займаються працівники Де Ес Ен Ес. Від вибуху також пошкоджено багатоквартирні житлові будинки. Станом на цю хвилину це вісім. І приватний сектор. Пошуково-рятувальні роботи продовжуються.
Вночі було влучання Б П Л А «Герань» в технічний поверх та дах багатоповерхівки в Салтівському районі. Також було ще вночі влучання Б П Л А «Молнія», знищено декілька автомобілів і нежитлова господарча споруда, також в одному із промислових вже районів нашого міста.
Відбулося влучання в п'ятий поверх п'ятиповерхового житлового будинку. Попередньо це Б П Л А «Шахед» або ж «Герань-два». На місці станом на ось десяту годину сорок п'ять хвилин маємо трьох травмованих осіб. О двадцять другій годині тридцять хвилин відбулося влучання в промисловій зоні Немишлянського району.
Внаслідок вибуху пошкоджено фасад та скління двох складських приміщень. Також пошкоджено два приватні автомобілі та два тролейбуси. О тринадцятій годині десять хвилин ворогом було нанесено удар по промисловій зоні в Основ'янському районі. Влучання по непрацюючій автомобільній базі.
Харків протягом тижня відчував те, що, на думку з Білого дому, є серйозними сигналами від Росії про готовність до миру. Внаслідок таких сигналів у місті зруйновано та пошкоджено декілька об'єктів інфраструктури, десятки житлових будинків, вилетіли сотні вікон. За даними ХОВА та Харківської обласної прокуратури, з понеділка по п'ятницю в місті постраждали сімнадцятеро людей. Також Російська Федерація атакувала Харків балістичною ракетою «Іскандер» вперше за два місяці, рахуючи з минулорічного Різдва. Поки миролюбні росіяни тероризують цивільних, поступ на фронті в загарбників гальмує.
Дуже важливу роль, ну, в певній мірі навіть визначальну, звичайно, відіграють погодні умови. Ми бачимо, що по всій території України, власне, пішло потепління, тобто спали морози, а це означає для фронту, що, власне, логістика ворога, вона починає вповільнюватись, оскільки наші дороги розмерзаються і, власне, перетворюються в багнюку. Відповідно, це е, е, дуже, ну, вповільнює темпи просування і логістичну, це порушує логістику і темпи, скажімо так, просування ворога до лінії бойового зіткнення.
Єдине, що тішить от за цих от погодних умов, що не тільки нам важко, але росіянам також важко, тим більше вони ще заявляють про те, що вони прагнуть наступати, а наступати за таких умов, звичайно, куди важче.
Перші невдачі російського наступу на Харківщині вже фіксують на Куп'янському напрямку. Аналітики інформаційного спротиву та Deep State відзначають, що росіянам не вдається пробитися до Куп'янська з півночі, ба більше, сили оборони відтісняють їх біля Западного. Проте в окупантів є й просування на півдні. Але якщо ціль оточення Куп'янська, то йдуть загарбники не туди, куди було б треба.
Вот заняли недавно там село Фиголевка такая есть, вот, но это севернее. Но попытка продвинуться в сторону Купянска с севера, там через Киндрашивку, западные, вот, встретили противодействие. Но они сами, собственно, и Дворичную не могут до конца взять. Там в северной части поселка еще э, удерживают позицию передовые подразделения Вооруженных сил Украины. По идее, они должны быть и с э, севера, и с юга. То есть такой же плацдарм надо захватить э, южнее. Но они там на узком участке прорвались в районе села Кругликивка, южнее. Это, ну, уже южнее Купянска. Но э, несколько их попыток, попыток в районе села Синьково переправиться, форсировать реку, ну, закончились без, безрезультатно, безуспешно. Ну, пока с последних событий они там сумели вдоль берега продвинуться где-то до километра. Э, вот эти вот несколько недель они там активно атаковали.
Проводили атакующие штурмовые действия, но вот на километр они вдоль реки. Но дело в том, что им надо расширять не только вдоль реки, а само вклинение. Вот, потому что, ну, иначе, иначе рано или поздно ВСУ просто срежут этот выступ. И, ну, если не хотят какие-то наступательные действия в сторону Купянска проводить, то им этот плацдарм южнее города тоже нужен.
Тим часом оборонці, які тримають ділянку фронту в районі цього виступу до Кругляківки та Колісниківки, запевняють, форсувати Оскіл ворогу тут не світить.
Якщо брати нашу ділянку відповідальності, то на, на рахунок форсування з нашої з їхньої сторони Оскіл, ну, це, це ну, нереально, я, я так рахую. Чому? Тому що там, де ми знаходимося, Оскіл має саме велике, саме широке русло, скажімо так, приблизно п'ятсот-шістсот метрів. Тобто форсувати його, ну, це просто нереально. Тому е, вони, да, з одної сторони, вони зайшли е, до русла, але далі у нас там панівні висоти, що ми не даємо їм пройти, ми не даємо їм продихнути і так далі. Якщо взяти, там вони зайшли в Колісниківку, там до, лісу, до лісосмуги, яка ну, наближено стоїть біля Осколу, то там вони зайшли, якось прорвалися чуть-чуть, і сидять там, щоб ви поняли, п'ють водичку з калюж і, і їдять тільки те, що там наші, наші такі запасливі люди в, в подвалах, якісь там закрутки, помідорчики, огурчики, от цим вони і питаються, тому що логістика до них дуже важка. Для того, щоб підійти туди, їм треба пройти, щоб ви розуміли, п'ятнадцять-двадцять кілометрів, ну, це досить суттєво. А пішком вони проходять, але їх знищується і знищується і будуть знищуватися завжди. Ну, тобто на нашій ділянці відповідальності ми триваємо, ми, ми тримаємо чітко і не даємо їм не рухнутися ні вправо, ні вліво.
Більше інформації про ситуацію на лінії зіткнення та життя у прифронтовому Харкові на сайті медіагрупи «Об'єктив» і в наших соцмережах. Підписуйтеся на цей канал, щоб завжди бути в курсі подій у Харкові та області. Ставте лайк і шерте відео. Слідкуйте за подіями разом із новинами «Об'єктив». Незламні разом!